Моя дружина якась унікальна дівчина. В ресторани не ходить, бо вдома смачніше. Обожнює їздити на автобусах і метро, бо там можна почитати. Сьогодні пісялась від щастя, коли вперше проїхались на кільцевій електричці. Вірить в мене більше, ніж я сам. Коли у мене ніфіга не було грошей, тягнула певний час нас обох. Дисциплінує мене, наче їбейший коуч. Львица, вовчиця, тигрица. В общем, у мене джекпот, хрін знає, чи заслужив, але як є, кохаю її. Мені цікаво, чи він запитував у своєї дружини, чи їй це дійсно подобається, чи вона просто вимушена це робити. Обожнює їздить на автобусах, метро. З цим, насправді, я можу посперечатись, тому що все ж таки, коли в тебе є своє авто, це набагато зручніше, комфортніше і безпечніше. Згадаємо новини з нью-йоркського метро. Тобто найкраща дружина та, яка обходиться мінімум, нічого у вас не просить та ще й деколи тягне вас на собі. Ну, така романтика в 15 була норм, в 30 ні, дякую. Тобто, за логікою, найкраща та, якій нічого не треба, простими словами, дешево обходиться. І щоб ще й грошей підкидала та тягнула обох. А потім мені кажуть, що жінки меркантильні. Цікаво, а вона зможе написати щиро? У нас є змога ходити по ресторанах, але чоловік готує смачніше. У нас є змога купити авто, але офігеть, як я люблю електрички та автобуси в годину пік. Чоловіку не потрібен психолог, я його психолог без освіти. Мені нормально тягнути сім'ю. Я люблю вертатись з роботи в дім, де прибрав та приготував все чоловік. Мені нормально бути коучем чоловіка, йому не потрібні інші люди з профосвітою. Переклад: моя дружина людина із заниженими стандартами, і мені це дуже зручно. Не зрозумійте мене неправильно. Я розумію, що в кожної людини можуть бути різні ситуації, фінансові, життєві, що зараз просто немає можливості. Але мені здається, не в цьому випадку. Мені здається, що ми просто зручно.